Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року в штаті Індіана відбулись президентські праймеріз, також первинні вибори, що стосуються Палати представників, Сенату та губернатора. Власне, тут ми поговоримо про результати президентських праймеріз і також візьмемо результат щодо п'ятого округу, так, який стосується подальших виборів до Палати представників. Чому ми це обговоримо? Оскільки учасницею цих первинних виборів в п'ятому окрузі була Вікторія Спартц, конгресвумен, яка, власне, має намір, так, і буде переобиратися під час загальних виборів у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Але розпочнемо з президентської частини. І якщо говорити про результати праймеріз в штаті Індіана серед республіканців в президентському контексті, то тут ми спостерігали наступні результати. Загальна кількість делегатів п'ятдесят вісім, дев'яносто вісім відсотків опрацьованих голосів станом на зараз за даними N B C News. Трамп на першій позиції, результат сімдесят вісім цілих три десятих відсотки або чотириста шістдесят одна тисяча шістсот шістдесят вісім голосів. Власне, всі п'ятдесят вісім делегатів розподілились на користь Дональда Трампа. Нікі Хейлі двадцять один цілих сім десятих відсотки або сто двадцять вісім тисяч сто шістдесят вісім голосів. Знову ж таки, ми тут констатуємо, що незважаючи на те, що Нікі Гейлі відійшла з цієї виборчої кампанії, проте люди продовжують віддавати голоси за цю потенційну кандидатку. І, власне, вона знову ж таки демонструє непоганий результат в цьому штаті, так, Індіана. І цей показник перевищує двадцять відсотків, що знову ж таки є проблемою для Дональда Трампа. Так, він не може станом на зараз переконати виборців Нікі Гейлі підтримати саме його кандидатуру. Можливо, йому це якось вдасться у подальшому, але поки ми не бачимо таких тенденцій. Якщо говорити про результати президентських праймеріз в штаті Індіана серед демократів, то тут наступні результати. Загальна кількість делегатів сімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять відсотків опрацьованих голосів станом на зараз. Джо Байден, він здобув сто відсотків голосів, або сто сімдесят вісім тисяч сорок два голоси. Він був тут, знову ж таки, один з кандидатів, навіть не було графи без зобов'язань, тому він отримав максимальний результат, і всі сімдесят дев'ять делегатів вони розподілились на користь чинного президента. Тому тут давати якийсь коментар немає сенсу, так, оскільки достатньо очевидна картина. Тепер говоримо про результати праймеріз щодо Палати представників в цьому штаті серед республіканців в п'ятому окрузі. дев'яносто вісім відсотків голосів опрацьовано станом на зараз. І тут Вікторія Спартц, та конгресвумен, яка має українське походження і, власне, не підтримувала голосування за допомогу Україні, говорячи, що там потрібно було скоротити певні видаткові частини. Незважаючи на це, вона змогла отримати перемогу в праймеріз, так, внутрішньопартійному по п'ятому окрузі. І вчора вона отримала результат тридцять дев'ять цілих одна десята відсотки або тридцять одна тисяча шістсот шістдесят п'ять голосів. І, власне, вона буде змагатися там з представником демократів або іншими кандидатами під час вже загальних виборів у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року в цьому п'ятому окрузі штату Індіана. Друге місце є такий найближчий суперник Годріх, у нього результат тридцять три цілих два десятих відсотки або двадцять шість тисяч вісімсот п'ятдесят чотири голоси. Тобто розрив був на рівні там, плюс-мінус шість відсотків. Решта кандидатів набрали менше десяти відсотків. І ми знову ж таки констатуємо, що Спартц змогла здобути перевагу, не зважаючи на попередню критику в її бік, так, через, там, попередню підтримку України. І останнє, що ми скажемо в контексті праймеріз в штаті Індіана, так, те, яка кількість делегатів у потенційних кандидатів на посаду президента США існує після праймеріз в цьому штаті. Якщо ми говоримо про республіканців, то у Трампа дві тисячі шістнадцять делегатів з необхідних однієї тисячі двохсот п'ятнадцяти, Гейлі дев'яносто три, Десантіс дев'ять, Рамасвамі три, але вони всі вибули. Якщо говоримо про демократів, то Байден три тисячі триста дев'яносто дев'ять делегатів з необхідних однієї тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять, без зобов'язань двадцять сім, Палмер три і Філіпс теж три.
І знову ж таки, останнє, що ми скажемо в контексті цих праймеріз, так те, що і Байден, і Трамп, так, вони здобули ту необхідну кількість делегатів для того, щоб отримати номінацію єдиного кандидата, так, як від однієї партії, так і від іншої. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!